Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. А сьогодні понеділок, тринадцяте березня, і я розпочинаю новий влог. Ще не закрила минулий, але вже розпочинаю новий. А з чим це пов'язано? З тим, що в мене виникла велика, велике бажання і гарна ідея пов'язати іграшки для ярмарок. А в мене був вже похід на ярмарку, не один. Я вже відвідала чотири ярмарки. Мої іграшки, мої запаси вже трішечки були розпродані, тому я вирішила почати підв'язувати нові іграшки для ярмарок. Самий ходовий товар – це маленькі іграшки, які ви зараз бачите в кадрі. Це більшість іграшок, це П М К від Жені. Женечка, тобі великий привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Твоя колекція іграшок причудова. А я а, хочу пов'язати саме Женіни іграшки по, е, іграшки по одній схемі. А, це все зв'язано з тим, що в мене у моїй корзиночці вже стало їх трішечки менше. А, більшість у мене це е, жабенята. Це саме ходовий товар, який я в'яжу для ярмарок. Їх дуже багато і часто в мене купляють, тому в мене вони зараз в наявності аж цілих шість штук. А решта іграшок в мене вже стала трішечки менше і порозпродувала, тому треба поповнити асортимент. А, користуються попитом єдиноріжки. Це а, а, наступна іграшка після жабеняток, яка дуже часто продається. Михасики трішечки повільніше. Динозаврики в мене ще продаються, тому що я відвідую парк, у якому є динопарк. Тому і динозаврики продаються. У мене динозаврик поки лишився один, тому я а, буду їх в'язати, але не в цьому відео. В цьому відео я собі поставила за мету оцю всю корзиночку треба мені розполовинити. Чого розполовинити? Того, що в мене є іграшки як по М К від Жені, так і а, інші схеми. Це ось такі ось на двох лапках. Я такі іграшки також полюбляю в'язати, вони швидше в'яжуться, ніж Женіна колекція. А, тому я а, буду їх в'язати в окремому відео. А в цьому відео саме воно буде присвячено Женіній колекції. Я цю корзинку зараз всю переполовиню і вам покажу, про що йдеться мова. Ось так я планую зробити на наступну ярмарку свій асортимент. Поділити ці іграшки на різні а, ціни.
Вимушена це вже робити, тому що і так не піднімала на ці малюк, на цих малюків давненько ціни, тому я вирішила, такі простенькі іграшки в мене будуть продаватися по сто п'ятдесят гривень, як вони і продавалися. А ось така корзинка вже буду піднімати ціну на двісті гривень. Це в мене корзиночка, яку я нещодавно собі придбала у талановитої майстрині. Посилання внизу буде під відео. Кому цікаво, звертайтеся, дуже гарний такий цікавенький кошик я собі придбала, корзиночку, кошик. І планую собі, можливо, ще одну замовити, щоб в мене на моєму ярмарочному столі іграшки стояли саме в таких корзинках. Дуже мені вони подобаються. Я собі написала список, які іграшки по Женіному майстер-класу я планую в'язати. Це буде по три іграшки кожного виду. Це мавпа, єнот, жираф, пес, заєць, єдиноріг і панда. сім днів в тижні і сім видів іграшок. Кожен день розпочинати нову іграшку і робити три штучки, щоб моя корзинка з асортиментом поповнилася. На сьогоднішній день я собі обираю жовтий колір, дуже хочеться мені пов'язати жирафчиків. І, до речі, ще Женіних жирафів я ні разу не в'язала. Тому в мене буде сьогодні вперше в'язатися Женіна колекція жирафчиків. І, сподіваюся, мені вони дуже сподобаються, і я буду їх і продовжувати далі в'язати для свого асортименту. Більше всього в мене жабеняток, як завжди. Я обираю ось цю корзиночку, вона до цього відео не стосується, а розпочинаю вив'язувати Женіну колекцію. Посилання на Женін канал буде внизу під відео. Також я лишу внизу під відео на свій інстаграм посилання. Якщо у вас є які питання, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Бажаю вам приємного перегляду і розпочинаємо цікаве відео. Сьогодні вже вівторок. Я вчора трішечки попрацювала, небагато, а три іграшки не осилила зібрати і оформити, але зв'язала усі запчастини на жирафіків. Трішечки сьогодні, щоправда, їх дороблювала. У мене всі вушка є, всі рожки є, три голови і три тіла. Залишилося оформлення, яким я буду займатися трішечки згодом, а сьогодні хочу взяти вже наступну іграшку. Щоправда, я не вирішила, кого сьогодні буду в'язати. Можливо, це будуть собаки, а можливо, це будуть панди. Хочеться мені і того, і того відразу розпочати. Ну, не знаю.
Когось та розпочну. Чого розпочала з жирафів? Тому що в мене на моїй ярмарці дуже багато а, купляли жирафів. В мене було чотири, чотири було невеличких жирафчика і одного великого жирафа забрали. А п'ять жирафів в мене було продано. Асортимент жирафів в мене маленький, в мене тепер лишилося два дуже дорогих і великих жирафа і один останній, якого я в'язала нещодавно по плюшевій схемі. Зараз фото вам прикріплю. І лишився один такий жирафчик. І все, в мене жирафів в наявності немає. Тому я розпочала свій тиждень жирафів. І чому я безмежно рада? В мене буде тепер три невеличких маленьких жирафчика. Я жирафів ще ні разу не в'язала, це в мене буде перший досвід вив'язування жирафів. Буду оформлювати вже, як мені захочеться, яка в мене буде фантазія, і вже такі в мене і будуть жирафи і на, на постійній основі, тому що я планую цих жирафчиків повторювати. Більше всього із Женіної колекції я нав'язала жабеняток. Це сама-сама ходова іграшка із Женіного асортименту. Тому я пішла працювати далі, а вже під'єднаюся пізніше, вам покажу свої результати. Вечір вівторка. Заморена, <laughs> сил вже не вистачає, але я трішечки попрацювала. Закінчила я своїх жирафчиків, оформила їх. Ось такі ось малюки. Нарешті у мене у моїй корзиночці поповниться асортимент жирафчиків. Я їх вже складаю у свою корзиночку і поповнюю ще на три іграшки. У свій список я вже додала відміточку, що три жирафчика в мене готових, і будуть вони мене радувати. А мені вдалося сьогодні плідно попрацювати. Я зробила ось таких ось гарненьких, смішненьких ем, пандочок. А пандочки були зв'язані, але ще не оформлені. Всі пандочки, всі три заготовочки, все на булавочках. Ставила оченята і вив'язала їм е, такі чорненькі е, круги під очі. Женя радить вклеїти фоаміран або фетр, а я клею останнім часом не дуже довіряю, тому я вирішила вив'язати їх.
Вони в мене ще не готові, вже сил їх нема збирати, вже, можливо, це буду робити завтра. І на завтрашній день я планую взяти в роботу єдинорогів. Скоріш за все, в мене буде завтра день єдинорогів. І, звичайно ж, закінчити цих. Але не знаю, як воно вийде. В мене ще на завтра цілий список справ, і треба відео змонтувати, і іграшки деякі доробити. Не знаю, чи встигну, чи не встигну, але буду дуже сподіватися. На сьогодні свій робочий день я закінчую, пішла відпочивати, а ми вже з вами зустрінемося у наступному дні. Бувайте! Ой, сьогодні вже в нас п'ятниця, сімнадцяте березня. Як ви бачите, мої пандочки ще не готові. Список мій не просунувся а, не на одну іграшку. Але я в'язала, в'язала і нічого не збирала, лише в'язалася. В моїй корзинці вже навела дитина безпорядок, вже іграшки всі перемішав мені. Ну, то добре. Головне, в хаті було тихо. Список мій е, просувається, але не має готових робіт. А чим я займалася весь цей час? Випустила минуле відео, е, зробила я запчастини на єдинорогів, дов'язала свої недов'язики, які в мене вже були, і я ще займалася а, своїм цим проєктом. Мені Надійка дуже сильно допомагає. Надійка зі мною в'яже разом. Посилання на Надійкін інстаграм буде внизу під відео. Ми разом з нею в'яжемо, як і завжди. Надійка, тобі великий привіт. Дякую, що мене підтримуєш, що мене надихаєш. Разом із тобою дуже дружна команда. Ось у мене один є хвостик, у мене є вуха на всіх єдинорогів, і в мене є тіла, лапи і голови. Є десь іще два роги осилила, не знайду де третій, наче три в'язала. Але це все поки в мене лежить у розібраному стані. Як і мої пандочки. Не знайшла я на них часу, не знайшла я на них натхнення зібрати, але хоч потроху в'яжу. Дуже сподіваюся, що сьогодні мені вдасться плідно попрацювати. Погода в нас за вікном дуже хмар... хмарна, дощ другий день іде і настрій такий, як і погода. На вихідних ми ще збираємося до сестрички їхати в гості. Цілий день не буде нас вдома, тому треба попрацювати сьогодні і викластись на максимум. Єдинорогів я в'яжу основним кольором жовтий, це сто вісімдесят сьомий Alize Cotton Gold.
Блакитний основний колір — це сімсот двадцять восьмий Alize Cotton Gold. І лавандовий основний колір — це сорок третій номер, також Alize Cotton Gold. Знайшла я невеличкі свої залишки, маленькі додаткового кольору, їх повив'язувала, тому що в мене, як завжди, моточків маленьких дуже багато назбиралося. І ось такі ось кольори я приготувала для вив'язування гриви. Це залишилося гриви і хвостики їм повив'язувати, оформити, і будуть у мене ще готові єдинороги. Але не одні єдинороги я в'язала. У мене ще є невеличкі просування. Зараз це трішки підвинемо і покажу вам ще цілу купу запчастин. Ось що в мене було зв'язано. Це вчора дивилася я YouTube, пряме включення Юлічки. Юля, вам великий привіт. Дивилася я її, надихалася, слухала, ми з нею спілкувалися у прямому ефірі, і <laughs> я не побачила, як в мене вийшло вив'язати ось таку ось купу запчастин. Це я в'яжу єнотиків. Єнотики в мене в'яжуться відразу три штучки. Тут у них є вже всі запчастинки, окрім тіла з головою. Мені дуже подобаються ось такі ось запчастинки, які в'яжуться однією запчастинкою голова і тіло одночасно. А ті, що як єдинороги, чи як жирафи, чи як динозаври, трішечки більше потребують часу. Але результат не менш гарний. І купа <laughs> незакінчених єнотів в мене ще доєдналася до моїх недов'язів. Ось такий ось собі запланувала я марафон пов'язати багато іграшок по одній схемі. Здається, буде провальний марафон мій. Але ще время є, я дуже сподіваюся, що мені вдасться це все закінчити. Сьогодні працюю по максимуму, сподіваюся, ввечері під'єднаюся, вам уже покажу гарні результати, гарні просування. І буде тоді в моєму списку ще трішечки поповниться відмічених іграшок. Я пішла працювати, вже побачимо результат трішечки згодом. Пізній вечір п'ятниці. Важкий насичений день, але я трішечки попрацювала. Я закінчила своїх е, пандочок, я закінчила своїх єнотиків. Навіть зібрала єдинорогів, але не вив'язала їм ще гриви. Це все буду робити ще сьогодні вночі і дороблювати ще одного зайчика. Не вистачило мені сили на сьогоднішнього третього зайчика. Приготувала сіреньку двохсотий Alize Cotton Gold і сто А десятий жовтенький, тому що в мене є один ось такий зайчик сіренький у синенькій кофтинці. А це буде дівчинка у жовтій сукні. До речі, стосовно зайчиків, дивіться, як я поспішила, трішечки увліклася і не вставила оченята. Залишилося їм носики вишити. Я вже вирішила, що ниточку вже вдіну в голочку, там на три носика вже одним махом вишью. І зараз сяду, закінчу ще сіренького зайчика, закінчу, розпочну і закінчу. І повив'язую гриви. Сьогодні у нас останній день, коли ми можемо спокійно пов'язати. У мене Надійка виривається вперед. Надійка вже, мабуть, чотири чи п'ять іграшок закінчила, а я все ніяк не закінчу свою, свою колекцію. У мене готових лише три пункти. Це єноти, панди і жирафи. Але взагалі результат дуже гарний. Мені подобається. Я не стала під'єднувати штатив, зараз скоренько все зніму і буду вже збирати на завтра якісь з собою процеси. Не знаю, чи буду завтра я щось в'язати. У нас завтра і шашлик по плану сестрички в гостях, і манікюри. Сьогодні зломила ногтика одного, тому стараюся руки в кадрі вам не показувати. А вже завтра мені сестричка зробить новий манікюр, і вже тоді буду з гарненьким дизайном далі вам показувати свої іграшки, тримаючи їх в руках. Корзиночка поповнюється, мені вони дуже подобаються, я задоволена. Залишилося єдинорогів і одного зайчика, і буде в мене п'ять пунктів готово. Залишаться вихідні, але я взагалі не впевнена, що в мене буде якийсь процес просуватися. Хоч би, можливо, по одній іграшці мавпочку і її песика зв'язати, хоча б по одній. А якщо не вийде, то вже не вийде. Не буду навіть і напружувати себе. В суботу, тобто завтра, ми будемо в гостях цілий день з дітворою, там четверо дітей, пов'язати взагалі рідко коли виходить, але я завжди беру з собою в'язання. І е, в неділю у нас генеральне прибирання, тому, можливо, буде не до в'язання. Але буду намагатися, можливо, ще сьогодні когось зроблю.
У мене ще йде переписка з новою клієнткою якась, до мене дівчина в інстаграмі підписалася і питає про жирафчиків. Я їй повиказувала всі свої, показала з наявності жирафчики, щось вона хоче таке, не таке, а отаке, можливо, не таке, тому не знаю. Можливо, у мене ще будуть в'язатися жирафчики, а ця колекція вже трішечки призупиниться. Ну, добре, на сьогодні це все. Пішла вкладати дитину і займатися своїми єдинорогами і зайчиком. До наступного включення. У мене генеральне прибирання. Ви не подумайте, це в мене не магазин відкрився, це все мої запаси. Щоправда, ще не всі. Є такі куточки, в які я сьогодні не долізла. У нас сьогодні неділя, прибирання. Прибираємо повністю усі куточки за куточки, і оце все я нарила на своєму столі, під столом, у ящичках, у тумбочках, у комодиках. Це все оченята, гудзики, це всі різні карабінчики, тримачі, чого тільки немає. Тепер лишилося це все перебрати, розібрати і поскладати гарненько на свої місця. Не виходить в мене сьогодні працювати, сьогодні зовсім не в'язальний день. Вчора трішечки пов'язала зайчика у сестрички вдома, поки були в гостях. Зробили гарненькі новенькі манікюрчики. І сьогодні розпочали генеральне прибирання. Чому я безмежно рада, я дуже давно мріяла навести лад на своєму робочому місці, тому я сьогодні не в'яжу. Вчора зробила тільки половинку зайчика і трішечки ще пов'язала хвостик одному єдинорогу. Все, більше нічого. Дуже сподіваюся, що сьогодні ввечері ще щось закінчу, тому що в мене сьогодні ще йде переписка з моєю новою замовницею. Пішла я це все далі прибирати, розбирати, поки чоловік не побачив, скільки тут в мене нашого сімейного бюджету. <laughs> Все, на сьогодні коротке включення. Під'єднаюся вже завтра, покажу, підведу підсумки нашого з Надійкою марафону. Сьогодні вже ранок понеділка. Час підводити підсумки. Я вам вчора зранку показувала свої процеси, показувала, чим займалася всі вихідні. І а, сьогодні вже час підводити підсумки. Нарешті я закінчила своїх зайчаток. Зайчата в мене вже в повному, а, повній зборці, вже всі готові, всіх вже оформила. Закінчила оцього сіренького зайчика, не забула оченята вставити. І в мене є тройка гарненьких зайченят тепер.
А що я доробила? Я вам обіцяла показати ще єдинорогів, яких мені довелося ще закінчувати. Так, я їх встигла закінчити. Ось такі єдиноріжки в мене вийшли. Знову знімаю з рук. Ось така ось блакитна, блакитна єдиноріжка. І фіолетову зробила таку більш рожеву гриву. Ось такі ось три красунечки. Тут більш темнішого, тут більш світлішого, ну нічого, вони і такі будуть непогані. Ось і це все, що в мене було зв'язано, що мені вдалося за вихідні закінчити. Собачку і собачку і мавпочку я навіть не починала. Не починала. Ось така в мене колекція тепер. Я трішечки засмутилася, що мені не вдалося закінчити ті іграшки, які я планувала, ті, які я хотіла. Не вдалося їх навіть розпочати, але в цілому результатом я задоволена. п'ятнадцять іграшок я зв'язала за, а, за тиждень. Так, за тиждень. п'ятнадцять лише малюків. До цього ж я ще в'язала іграшки, закінчувала з минулого влогу. Але в цілому дуже гарні результати. Надійка, тобі великий привіт. Дякую тобі за підтримку, дякую, що ти в'язала разом зі мною. Посилання на Женін канал і на інстаграм Надійки я вам обов'язково лишу внизу під відео. Не забувайте приходити до них, підтримувати їх своїми лайками, вподобайками, коментарями. А я на сьогодні вже з вами буду прощатися. Кажу, кажу вам до дуже скорої зустрічі, тому що я одразу сьогодні розпочинаю два відео. А на сьогодні це все. Ось такі мої результати. Пишіть, хто вам більше сподобався, яка іграшка у вас є в вашій колекції, кого ви в'язали по Женіним ем ка. Я ще чекаю на лисичку і на котика. Женечка, давай ще зв'яжемо лисичку і котика у колекцію. А буду продовжувати і далі в'язати Женіни іграшки, поповнювати свої запаси. Дуже вони мені подобаються. А на сьогодні я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!